двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І нарешті ми доїхали до поля, де посіяний соняшник по соняшнику. Багато хто запитує, дзвонить, ну і підписчики багато. В коментах пишуть, покажіть соняшник по соняшнику, як він зараз себе почуває, тому що деякі поля просто засихають в, нашій, в нашому регіоні. А цей почуває себе отак, ось бачите, теж. Він себе чувствує не дуже хорошо. Зараз у нас дванадцять часов дня і нижні листки він так трошки, звісно, скидає. Але себе, поки він почуває, так, я вам скажу, наче бадьоро. Ситуація дуже критична по волозі. Опадів два місяці не було. Ну а соняшник по соняшнику у нас має такий стан. Нульовий обробіток, ви бачите, нічого тут не робилося. Я вже поясняв, тільки були гліфосати. Вносили гліфосат три рази перед посівом, два рази до посіву, потім перед сходами. І потім імазамокс внесли, щоб забрати падалицю прошлого дня, прошлогоднішнього класичного соняшника і злаки. Потім ще підчистили гліантексом. І стан даного поля має отакий на сьогодні стан. Ну, я думаю, так. Набагато ми не, не розраховуємо на цьому соняшнику. Дасть Бог, буде мати півтори тони. Це буде для нас дуже велике досягнення, як не як соняшник по соняшнику. Взагалі ми велику планку не ставимо, як там люди грандіозні плани роблять. Ми, ми так просто робимо так, щоб, нам, щоб ми були рентабельні. Отак. Соняшник по соняшнику. Два місяці без дощу. До побачення, друзі. До зустрічі. Підписка, вподобайка. Далі буде.